Тут іде загущення. Підріжемо пенячок трошки нижче підріжемо, тут буде глухий пенячок. Щоб вже ця гілка більш не розвивалася. Там тільки якщо будуть, то тільки плоди. І так по кругу проходжу всю грушу, тут йде загущення, підріжемо по боку. Так проходжу. Перш починаю завжди з середини, відрізаю лишнє, а тоді вже переходжу до боків. Вже проходжусь по боках. Там придеться на щось стати, щоб зверха достати. Бачу, дуже сильно полетіло вверх цього року, бо немає груш. Їй дуже багато завжди груш. Дуже смачні, а цього року їх немає, вони повимерзали. Так проходжу, проглядаю і продовжую обрізочку.